Доброго дня, малята! Яка ж зараз пора року? Так, весна. Дерева ще не розпустили свої листочки, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них бубнявіють, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краю, що вітає весну своїм дивовижним цвітом. Послухайте про нього загадку. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Так, діти, дерево називається верба. Верба – це ніжне дерево, миле і дороге серцю українця. Навесні верба тішить надією і звеселяє наші душі. Дітки, подивіться на ці чудові гілочки. З якого вони дерева? Що відбувається зараз з гілочками верби? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Які ж вони дивовижні! Дітки, розкажіть про вербові котики. Якого кольору котики верби? Світлі, білосірі. Як ви гадаєте, чому квітки верби називають котиками? Які вони на дотик? М'якенькі, пухнасті, мають хутро справжніх котиків. Із чого з'явились котики на вербі? Із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Чи пахнуть котики? Вони мають ледь чутливий приємний запах. Як змінюється вигляд квітів котиків верби, коли вони відцвітають? Вони зверху вкриті жовтим пушком.
Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня радо розбудила. Дітки, а чи знаєте ви, що верба є народним символом нашої держави України? Верба і Україна нероздільні. Верба полюбила українську землю за те, що має гарні умови для росту. А народ України шанує її красу, вроду, цілющі властивості. Нема, мабуть, в Україні такого села, де біля колодязя, в лузі на березі ставка або річки не росла верба. Люди давно помітили, де росте верба, там чисті джерела. Верба – це слава рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Верба – символ краси, мужності, незламності, духу в боротьбі за незалежність рідного краю. Здавна у нашому народі найбільш шанованим деревом є верба. Важко уявити нашу землю без неї. Без верби і калини нема України, говорять в народній приказці. Ще є таке прислів'я: де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищує воду. Верба дарує нам багато корисного. Вона лікує. На сухому місці це дерево ніколи не росте. Прислів'я говорить: де живе верба, живуть річки. За віруванням українців, верба – це священне дерево життя. Освяченою гілкою верби вперше виганяли худобу на випас. З верби плели кошики, робили іграшки, колиски. Вважалось, що дитина буде мати гарний сон і злі духи їй не вважатимуться. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілки. Вербові гілочки з давних давен вважалися цілющими. Ними легенько били всіх, щоб здорові були, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є».
Нині за тиждень буде в нас Великодень. Будь веселий, як верба, а багатий, як земля. Давайте ми з вами вшануємо один із символів нашої України вербу забавлянкою. Ой, вербице, вербице. Ой, вербице, вербице, зелена косице, будемо тебе величати, даруночки дарувати. А дарунки не прості, наші пісеньки дзвінкі. Дітки, про яке весняне чудо ми розмовляли на занятті? Про вербу та її квіти, котики. Сподіваюсь, що тепер, коли ви дізнались про вербу, народний символ України, ви не будете ламати вербові котики, а будете милуватися його весняною красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам природа.